Напередодні конклав обрав 267-го папу римського. Ним став кардинал Роберт Френсіс Превост зі Сполучених Штатів, який взяв собі ім'я Лев XIV. Про нового понтифіка говоримо з дипломатичним представником Святого Престолу в Україні архієпископом Вісвальдасом Кульбокасом. Ваше Преосвященство, добрий день.
Доброго дня, Христос Воскрес!
Воістину, що маємо знати та розуміти про папу римського Лева XIV?
Особисто то навіть я не знайомий з новим папою, знайомий тільки через листування, тому що він був вже як міністром, керівником одної з дикастерій. Але вже вчора, після обрання, ми почули його слова про мир, про об'єднання. І це, я думаю, дуже важливий аспект для всіх нас, тому що він сказав чітко, що він хоче об'єднати всі зусилля, об'єднати це в духовному сенсі і не тільки. А для України, я теж думаю, це теж дуже важливо, тому що агресія, яку переживає Україна, війна, це є розділення, тому що тоді хтось ставить свою ідеологію вище, ніж людство, ніж життя. А коли ми всі об'єднуємося, тоді вже маємо в руках зброю за мир, за справедливість.
Яким ви бачите місце України в духовному і дипломатичному фокусі Ватикана за нового понтифіка?
Сама Україна, вона, переживаючи таку агресію, вона, я б сказав, згуртувалась навіть духовно. Ще недосконально, тому що залишаються великі виклики. Я би хотів бачити Україну об'єднану не юридично, але в духовному сенсі, щоб всі почувались, всі люди просто згуртованими, об'єднаними. І війна нас спонукає до цього, веде до цього. І тут мені хотілося б побачити такий натуральний, дуже конструктивний спосіб співпраці і не тільки уряду України, а всіх людей, щоб кожна людина, кожний і віруючий, і невіруючий, що буде мати контакти з новим папою, щоб передавали цю спрагу духовну, щоб бути разом і не тільки з молитвою, не тільки з церквою, бути разом зі всім людством, тому що ми потребуємо, щоб цілий світ об'єднався в захисті життя, в захисті теж світового права, міжнародного права. Тому я бажаю всім конструктивної співпраці.
Які глобальні виклики і задачі, на вашу думку, стоятимуть перед папою Левом XIV?
Саме те, що ми вже помітили, сьогодні ми вже не знаємо, чи існує міжнародне право, чи ні, але це не тільки те. Для всіх нас теж потрібно морально вірити в себе, вірити в цінності життя, вірити і в цінність миру. І це папа проголошував, і тому я тут бачу, що це дуже гарний вибір для того, що виклики, які маємо в світі, щоб мати моральні авторитети, мати авторитет духовного життя, мати авторитети, які борються за мир, саме це є і виклики, і це будуть завданнями для нового папи Лева XIV.
На вашу думку, чи продовжить він лінію папи Франциска в тому, що Франциск був доволі прогресивним? У папи Лева ми бачимо теж, у нього є акаунти в соцмережах, приміром, в соцмережі X, де він постить, де він пише. Тобто йдеться про людину, яка готова йти прогресивним шляхом в реформуванні церкви.
В гарному сенсі, в позитивному сенсі слова, бути прогресивним, я думаю, що це є завданням завжди для церкви, тому що сам Ісус Христос, Він є прогресивним, Він несе новину, Він обновлює все. Але в такому сенсі традиційному я не вважаю, що це є прогресивний папа, тому що ми бачили вже вчора, що він і своїм одягом показав, що він живе по традиціям католицької церкви. Він сам був і математиком, і вчився теж, має академічну ступінь канонічного права. Тобто для цього папи те все, що є право, вважаю, що буде важливим. І в цьому сенсі я би його бачив таким центральним, об'єднуючим папою між тими, що вважають себе консервативними, і тими, що вважають себе прогресивними.
Зрозуміло, що ж математика і право, тобто логіка і порядок – це те, що в світогляді папи, я сподіваюся, працюватиме в допомогу і Україні, і, можливо, колись ми дочекаємося папу Лева XIV тут. Дякую вам, ваше преосвященство, за розмову. Це був архієпископ Вісвальдас Кульбокас, апостольський нунцій в Україні, з яким говорили про обрання 267-го папи Римського. Ну,